Не доводьте свою сковороду до такого стану, коли треба чистити болгаркою. Давно не використовував свою турбопіч. Ось така конструкція. Це у нас все простенько з того, що було під рукою. Як вона називається ця фігня? Комфорка чи що? Все простенько. Сюди щепки, ось вони у нас. Зараз спробуємо на них, скільки їх уйде, щоб пожарити пательню з картоплею. Сюди бумага для розпалки і сюди жар витікає. Ну що, заправляємо. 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 Ще й таку троху закинемо. Запалюємо. Ну, розгориться чи ні? Вже давно не користувався нею. Так, лабрадор. Свали. Ізиді. Ось процес горіння розпочнеться чи ні. Я трохи протупив, треба було міленьких туди не кидати. Бляха, не лежи мені в ухо. Клятий пес. Все, пішло горіння з третьої спроби. Ага, пішло, пішло. Ось висота цієї частини 60 сантиметрів. Трошки, блін. І вогонь достає навіть трошки за неї виходить. Так що в натурі турбо. А ось для чого ми чистили цю пательню. До речі, не сковорода, а пательня. І не болгаркою, а шабером, кажуть. Все, картопелька жариться. Тільки треба постійно підштовхувати, бо згорає ті, що нижче лежать. От, і треба підштовхувати їх понижче, бо йде вигорання і вони можуть загаснути. Трошки їх туди-туди і ще підкинули. От так. Економно, кстати, дуже. Не забувайте про такі перчатки, бо іноді треба взяти сковороду, якщо ширина цієї платформи, на якій стоїть, не дозволяє на неї нажимати, то треба іноді тримати. Перчатки зварювальника.
Ай-яй-яй-яй-яй. Оце, бляха, буде. Що, будемо картоплю їсти, Андрюха? Будемо? Да. Ще плюс пательня. Яйця, ковбаска. Для чого це відео? Це відео не про ковбаску, не про яйця, не про картоплю. Це відео про кількість дров для ракети, на якій можна пожарити певний об'єм продуктів. Так що тільки про це. І друга пательня. Ну, взагалі-то третя, а з яйцями друга. Поменше яєць тільки і поменше ковбаски. Ось і все, дожарилось. От для трьох пателень у нас пішло 5 отаких от полінець, полуполінець, чверть. Коротше, одне кругле поліно. Ще трохи даже залишилось. Але треба потоньше їх, щоб було КПД побільше, бо ці довго горять. Так що таке, і хто скаже, що це не економічно. На вогнищі, на кострі це, блін, ну, три сковорідки на одному поліні ви б не пожарили. Все, дякую за увагу. Лайкосик.